В Україні затвердили план розмінування полів для посівної. За попередніми даними обстеження та розмінування потребують близько чотирьохсот сімдесяти тисяч гектарів земель сільського призначення. Про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков за результатами чергового засідання Національного органу з питань протимінної діяльності. До сівби в Україні вже приступили вісімнадцять областей. Ярими культурами засіяно двісті дев'яносто три тисячі гектарів. Про це повідомляє Міністерство аграрної політики та продовольства України.
Тож, як ми вже казали, весняна посівна кампанія вже стартувала і у тилових областях. Про одну із таких областей зараз будемо говорити. Директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації Надія Переходько на прямому зв'язку з нашою студією. Пані Надія, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Надія, що вже почали сіяти на Рівненщині? Як змінився цей перелік культур?
На Рівенщині аграрії зараз приступили до посіву культур ранньої групи, тобто сьогодні проводиться посів ярої пшениці, ячменю, вівса, гороху і із технічних культур посів цукрових буряків.
Чи змінилися, чи змінився якось перелік культур, на які цього року робитимуть ставку фермери?
Практично перелік культур не змінився. Єдине, що змінилося у структурі посівних площ, дещо зменшено посів озимих зернових через неможливість з осені звільнити попередників в тих обсягах, які е, необхідно. Також аграрії в поточному році планують зменшити площі вирощування кукурудзи на зерно у зв'язку з тим, що вартість до осушки е, суттєво здорожчала і що впливає на рівень рентабельності. Збільшуються площі вирощування це е, сої, цукрових буряків і дещо збільшення площ вирощування овочевих культур.
Пані Надія, під час повномасштабної війни якось змінилася площа земель, які збираєтесь засіювати? Чи збільшилась, чи зменшилась?
І в поточному році, і в минулому році аграрії Рівенщини засівали шістсот двадцять три тисячі гектарів землі, це по всіх категоріях господарства. І в поточному році таку площу планують засіяти. Тобто всі орендовані землі, які є в аграріях, мають намір засіяти повністю.
Пані Надія, з огляду на мобілізацію, чи вистачає рук для того, щоб здійснювати посівну, для того, щоб навіть от керувати такою технікою важкою, непростою, тракторами?
Дійсно, це одне є з проблемних питань у зв'язку з мобілізацією. Ряд, зокрема механізаторів, сьогодні є військовослужбовцями, і тому на місце них сьогодні аграрії здійснюють пошук молодих чоловіків, які мають молодший вік, навчають їх для того, щоб зробити заміну тих людей, які сьогодні призвані.
Я пам'ятаю, в період жнив ми говорили про кредитування агросектору. Як зараз держава допомагає аграріям, фермерам, які програми на державному рівні діють для цього?
Так, на сьогодні одним із джерел здійснення комплексу весняно-польових робіт є фінансові ресурси, отримані в комерційних банках. Минулий рік був не дуже сприятливий в ціновій ситуації на сільськогосподарську продукцію, тому лише невелика кількість аграріїв змогла накопитити кошти для проведення весняної кампанії. Нещодавно урядом було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів щодо кредитування, зокрема для аграріїв пролонговані кредити минулорічні, тому що не змогли повністю повернути, і діє відновлено кредитування в поточному році. Крім кредитів комерційних банків, сьогодні здійснюється і товарне кредитування аграріїв під майбутній урожай, з тим, щоб своєчасно провести як посівну кампанію, так і догляд за посівами сільськогосподарських культур.
Дякуємо, пані Надія, дякуємо, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це була Надія Переходько, директорка департаменту агропромислового розвитку Рівненської обласної державної адміністрації.